Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику час дивитися дорами. Після гучного обговорення у соціальних мережах державного кіноконкурсу, який став широко відомим у нашій країні, може здатися, що момент для його обговорення дещо пропущений. Але все ж таки хочеться залишити свої роздуми щодо цієї теми. Сьогодні ми поговоримо про історію корейських дорам і чого українській державі загалом варто повчитися від корейців. А поки ми будемо міркувати, нагадую вам про те, що не зле буде поставити вподобайку, підписатися на канал, а у коментарях додати дораму, огляд якої б ви хотіли побачити наступною. Якщо говорити загалом, пропаганда та державна підтримка у кінематографі – явище не нове і широко вживане, фактично з початку виникнення самого кіно. Найбільшого поширення вона здобула у роки Другої світової війни, коли Голлівуд став інструментом для поширення правильної інформації для більшості тогочасного американського населення. За згадкою дослідника комунікацій та цифрових медіа Таннера Мілліса, у США управління військової інформації мало відділ, що був присвячений кіно, та займався тим, що рецензував сценарій і відкидав ті, у яких було погано зображено Америку чи змушувало американців помічати чи не помічати війни. Керівником управління військової інформації у той час був Елмер Девіс, який сказав: «Найпростіший спосіб провадити пропагандистську ідею в уму більшості людей – це дозволити їй пройти через розважальне зображення, коли вони не усвідомлюють, що їх пропагують», підсумував Мілліс. Цей наратив продовжується в підході Голлівуду до пізніших конфліктів, наприклад, включаючи війну у В'єтнамі. Прикладом цього є відомий фільм Джона Вейна «Зелені берети». Як на мене, навіть всіма улюблена поліцейська академія, як не дивно, також є інструментом пропаганди. І, о диво, смішну комедію можна зробити, не принижуючи власну націю, при цьому підвищуючи авторитет поліції на роки та заохочуючи молоде покоління йти служити державі. Є багато прикладів і інших як європейських держав, так і азійських, чи той же Росії, пропаганду якої українці дотепер відчувають на власній шкірі і до чого вона призводить. І про кожну державу можна говорити окремо і розбирати її інструменти публічного просування ідей країни і які наслідки це несе, хоча ми, українці, як ніхто знаємо, як серіальна бульбашка впливає на наше реальне життя. Проте, думаю, я щось відхилилася від теми Південної Кореї, тому, власне, пора повертатися туди. Різні дослідники і підходи по-різному визначають періоди становлення кінематографу Південної Кореї, проте ми можемо про нього говорити у загальних рисах. Українська Вікіпедія стверджує, що період появи та популяризації кінематографу у Кореї у часі збігся з японською колонізацією. У зв'язку з цим кіно Кореї не мало змоги розвиватися у повній мірі незалежно і послідовно. Корейські режисери не отримали систематичної фінансової підтримки від японської влади.
Виробництво корейських фільмів трималося на невеликій групі ентузіастів, до того ж показ картин був обмежений. Таким чином, ранній період корейського кінематографу визначався як час цензури, репресій і придушення творчості. На загал корейська кіноіндустрія почала своє існування не з виробництва власних фільмів, а з показу закордонних, а касові збори потрапляли в казну Японії. Відповідно, в Кореї не існувало матеріальної бази для розвитку національного кінематографу. Власниками корейських кінокомпаній знову ж таки були японці. Корейський глядач того часу поділявся на дві категорії – прокорейський і прояпонський. На відміну від других, глядачі першої категорії відвідували кінотеатр Тансона, де дивилися фільми західного виробництва. 1919 року, у рік руху 1 березня, було презентовано перший фільм корейського виробництва «Справедлива помста» Кіма Досана. Пізніше Наон Гю з його самобутнім стилем і реалістичним підходом до актуальних проблем був ключовою фігурою розвитку корейського кінематографу у 20-30-х роках. Його фільм «Аріран» став символом боротьби за незалежність від колоніальної влади і визначив мету корейського кіно – створювати фільми, спрямовані на корейську аудиторію. Під його керівництвом компанія Naongyu Productions зробила значний внесок у розвиток національної кінематографії разом з іншими новими корейськими кінокомпаніями, що з'явилися у другій половині 1920-х років. У першій половині 1930-х років кіновиробництво в Кореї зазнало зниження через цензуру і утиск влади. Кількість фільмів зменшилася до 2-3 картин на рік. Багато кіновиробників були змушені переїхати до Шанхаю. Однак у середині 30-х з'явилося звукове кіно, а із закінченням Другої світової війни і розподілом країни по 38-й паралелі почався новий етап розвитку південно-корейського кінематографу. Правління Лі Синмана забезпечило підтримку кінематографістів, і кількість виробників фільмів почала зростати. У 80-х роках кіно з Кореї здобуло міжнародне визнання, з'явилися фільми зі сміливими темами, але зменшення кінопрокату призвело до зниження кількості глядачів. У кінці 1990-х років популярність південнокорейської поп-культури почала швидко зростати, охоплюючи широкий спектр пропозицій та різноманітного контенту, таких як телевізійні серіали, відеоігри, поп-музика, а також фільми, книги і навіть спорт. Це явище, відоме як «корейська хвиля» або «халлю», отримало свою назву, коли корейські шоу стали дуже популярними в Китаї. Нині корейський культурний експорт залучає аудиторію по всьому світу, підкреслюючи зростаючий вплив і привабливість південно-корейської культури в глобальному масштабі. Серед перших блокбастерів, які здобули популярність в Південній Кореї, були фільми «Щирі», «Об'єднана зона безпеки», «Моє дівчисько», «Друг», «Сільмідо» і «Тагукі».
Деякі з них досягли неймовірної популярності серед населення країни та промотували образ корейських силових структур та військових, зображували реалії корейської історії. У 2000-х роках південнокорейські фільми почали здобувати визнання і за кордоном. Фільм «Олдбой» режисера Пака Чан Ука здобув гран-прі на Каннському кінофестивалі 2004 року і звернув на себе увагу світових кінокритиків та режисерів, які потім перезняли і адаптували американці. Успіх продовжився фільмами «Хазяїн» та «Крізь сніг», які стали одним із найкасовіших фільмів Південної Кореї та отримали високу оцінку за кордоном. Хоча корейські дорами були одним із перших аспектів поширення корейської культури, який став широко популярним у деяких країнах на початку халю, тим не менш, загалом вони повільніше досягали визнання у всьому світі. Дорама «Зимова соната» була однією з перших дорам, які стали надзвичайно популярними в країнах Азії. Також тут можна виділити дорами «Хлопці краще за квіти», «Спадкоємці», «Кофейний принц», «Гоблін», «Містер Сонячне світло». Поступово, завдяки росту доступу до інтернету та появі платформ для стрімінгу, корейські дорами стали більш доступними глядачам різних країн. Вони привернули увагу не тільки азіатських глядачів, а й аудиторії Європи, Північної Америки, Латинської Америки та інших континентів. Компанії для стрімінгу активно почали ліцензувати та дистриб'ютити корейські дорами, що дозволило підвищити їх популярність у всьому світі. Наприклад, «Гра кальмара» стала великим каталізатором зацікавлення як до самого проєкту, так і до корейської культури в цілому, спричинивши справжній бум інтересу. Тому сучасні корейські дорами не тільки привертають увагу глядачів своїми захоплюючими історіями та яскравими персонажами, але й стають культурним феноменом, що впливає на мову, моду, музику та інші аспекти глобальної культури. Вони розповідають унікальні історії та сприяють сприйняттю корейської культури у всьому світі, що робить їх важливим інструментом в експансії халю. Корейські дорами часто сприймаються як виключно окремий і чітко визначений жанр романтичних або шкільних серіалів, популярних, зокрема, серед молодого покоління дівчат. Проте варто зазначити, що це не єдиний жанр, який існує в корейському кіно і телебаченні. Навпаки, корейська дорама насправді охоплює широкий спектр жанрів і тематик. Як раніше було зазначено, один з найпоширеніших жанрів корейських дорам, як можна зрозуміти, це романтика. Романтичні дорами здатні вразити серця глядачів глибокою історією кохання, переживаннями та емоціями головних героїв. Часто вони представляють любовні трикутники, незвичайні обставини та перешкоди, які стоять на шляху до кохання. Також корейські дорами добре відомі своїми комедійними аспектами. Комедійні дорами вміло поєднують гумор і сантименти, створюючи веселу та захоплюючу атмосферу. Вони часто розповідають про кумедні ситуації, незручності та пригоди героїв, що привертає увагу аудиторії.
Історичні дорами також займають важливе місце у корейському кіно та телебаченні. Вони переносять глядачів у минулі часи, демонструючи культуру, традиції, історичні події корейського народу. Такі дорами часто мають величні сцени, вражаючі костюми та добре вивчені історичні деталі. Крім того, дорами можуть також бути присвячені різноманітним професіям, які стають головною темою історії. Такі професійні дорами можуть розповідати про журналістику, медицину, право, спорт та багато інших галузей. Не можна забувати про фентезі та науково-фантастичні дорами, які додають в сюжет елементи магії, містики та неземних пригод. Вони дозволяють глядачам пірнути в унікальний світ фантазії та вигадки. Зацікавлених у більш захоплюючих напружених сюжетах радують екшен та бойовики. Дорами цих жанрів визначаються захоплюючими бойовими сценами, переслідуваннями, інтригами, також вдалим використанням спецефектів та адреналіну. Для любителів трепету та жахів корейські хорори запропонують захоплюючі і лякаючі історії. Ці дорами розкривають найтемніші сторони людської природи, а також використовують елементи надприродного, щоб створити невимовний жах та драматизм. Таким чином, корейські дорами є дуже різноманітними, багатогранними за жанром, що пропонує широкий вибір для різних смаків і інтересів. Вони завойовують серця глядачів по всьому світу і стали важливою частиною світової культури. Південнокорейська розважальна індустрія завжди першопочатково акцентувала увагу на задоволенні культурних потреб через просування у індустрії розваг. Вона стала культурним продуктом не тільки що приносить дохід, а й водночас вплинула на різні інші сфери внутрішньої економіки. До цих аспектів можна віднести туризм, гастрономію та сувеніри. Прикладом ефективності такого просування є дорама «Гоблін». Назва дорами сприяла великому популяризуванню пляжу Генгджін у Джумунджіні, перетворивши його на дуже популярне туристичне місце. У туристичному центрі можна побачити атрибути та атмосферу з оригінальної дорами, що імітують оригінальні сцени серіалу. Аналогічний вплив відзначився й після дорами «Зимова соната». Зйомки на острові Намі зробили його популярним серед туристів. Статуї головних героїв були споруджені на острові як пам'ятник зимовій сонаті. Крім того, кілька брендів продуктів харчування та напоїв здобули успіх завдяки частому використанню продакт-плейсменту. Глядачі стали більш зацікавлені в тому, що актори споживають і вдягаються у дорамі.
Наприклад, бренд Mango Six отримав значний прибуток після появи у дорамі «Спадкоємці». Ефективність продакт-плейсменту виявилась настільки великою, що Mango Six розширив свою діяльність до Сполучених Штатів. Також для туристів, які відвідують країну, розроблені спеціальні привабливі пакети, які включають відвідування знімальних місць, участь у музичних заходах та багато іншого. Сьогодні більше половини туризму до Кореї пов'язано з халю, і загалом туристичний потік до країни продовжує зростати. У той же час помітна значна захопленість інтересом до історії та мови корейської держави з боку іноземців, просування через дорами національних звичаїв та культури, традиційного одягу та побуту в різних історичних епохах, а також відношення до держави-окупанта. Один із цікавих проявів популяризації корейської культури – просування корейської кухні. Майже кожна дорама не обходиться без згадки про традиційний рамен, бульгоги, кімчі або сучасніше смажене куряче крило чи корндоги, які, мабуть, спробували практично всі шанувальники корейських дорам. Уряд Південної Кореї та Міністерство культури Південної Кореї активно працюють над організацією фестивалів корейської культури та відкриттям культурних центрів у 28 країнах з метою сприяння індустрії корейської поп-музики та іншим аспектам хвилі халю. Корейський фонд надає звіти, які допомагають визначити групи прихильників халю у зазначених країнах. Південнокорейська урядова підтримка креативних індустрій бере початок з початку 1990-х років. Завдяки підтримці держави та заохоченню корпоративних інвестицій і фінансування кіноіндустрії, а також екранні квоти для іноземного контенту, уряд Південної Кореї заклав фундамент. Це передбачало забезпечення стабільної фінансової основи, а також заохочення південнокорейських креативників до розвитку та конкуренції з міжнародними колегами. Наразі південнокорейська розважальна індустрія, включаючи корейські дорами, стала значущим проєктом для підтримки від уряду, сприяючи поширенню хвилі халю. Цей успіх обумовлений діяльністю трьох установ під керівництвом Міністерства культури, спорту та туризму Південної Кореї. Ці установи забезпечують розвиток творчого потенціалу, культурний обмін та привабливість країни як туристичного напряму завдяки популярності халю. За даними Yonhap News Agency, Міністерство культури, спорту та туризму оголосило довгостроковий план з метою збільшення ринку приблизно до 30 трильйонів вон, близько 24 мільярдів доларів США до 2027 року. Також у рамках плану на 2023-2027 роки міністерство планує збільшити фінансування для дорам на стрімінгових сервісах до 45 мільярдів вон, це близько 36 мільйонів доларів США.
У той самий час уряд Південної Кореї планує інвестувати 1,9 мільярда вон, близько 252 мільйони доларів, у програми підготовки професіоналів для потокових послуг та 5,7 мільярда вон, близько 792 мільйони доларів в Академію професійної підготовки з використанням нових технологій, щоб допомогти дрібним виробництвам подолати дефіцит робочої сили у галузі. Міністерство також сприятиме взаємному зростанню місцевих виробничих студій та потокових платформ, заохочуючи спільний обмін правами інтелектуальної власності на оригінальні серіали, а також підтримувати вітчизняні платформи для показу своїх шоу. Корейський кінематограф – це одна з найдинамічніших і найуспішніших кіноіндустрій у світі. За останні десятиліття вона вийшла на світову арену і стала одним із найбільших постачальників фільмів за межами Голлівуду. Успіх корейського кіно зумовлений низкою факторів, зокрема високою якістю виробництва, захопливими історіями та акторами, що здобули популярність по всьому світу. Південно-корейська розважальна індустрія, зокрема корейські дорами, має значний вплив на економіку країни. Вона сприяє зростанню туризму, гастрономії та продажі сувенірів. Уряд Південної Кореї активно підтримує цю індустрію, що сприяє її подальшому розвитку. Мені подобається, як навіть у дораму з примітивним сюжетом вбудовується дуже багато маленьких деталей, які просувають корейські бренди, просувають корейську культуру і повістку країни загалом. Можна сказати, що історія становлення Південної Кореї має свої паралелі до історії становлення України та окремих галузей у цілому. Мені приємно бачити, що контент Південної Кореї не обмежується на драматичних сюжетах про здобуття незалежності та боротьбу за неї. І, на мою думку, такі історії мають бути і в Україні, і охоплювати різні групи людей, щоб кожен міг знайти собі цікавий контент, в незалежності від улюбленого жанру, віку, статі та персональних уподобань. Але питання у тому, що контент, побудований на приниженні українців як нації, зображенні українців обмеженими у розвитку людьми, навпаки відштовхує не тільки культурну індустрію, але й загалом суспільство, його сприйняття іншими націями через стереотипну поведінку, нав'язану радянщиною, що продовжується у роботах деяких сучасних виробників українського кінопродукту. І мені здається, що така позиція є слабкою не тільки для того, щоб такий продукт вироблявся державою, але й для комерційних проєктів, оскільки вони все одно будуть репрезентувати суспільство для суспільства і державу для іноземців. Корейська ж індустрія, яка зрозуміла важливість образу, працює над тим, щоб виглядати з позиції сили і показує всі сфери життя суспільства та просуває свою історію і позиції іншим. Мені соромно, коли іноземний кінематограф привчає до поваги до лікарів, військових, робітників інших професій більше, ніж власний. Корейці дуже серйозно ставляться до своєї їжі та культури. Їжа та звичаї корейської культури ніколи не використовуються для жартів.
Наприклад, головні страви корейської кухні ніколи не будуть показані виключно як їжа комедійного персонажа, у якого смішне обличчя, статура чи одяг. А народний одяг виступає не як пережиток минулого, що формує зверхнє ставлення до персонажів, а є атрибутом, що показує коріння та глибину культури, його зв'язок з сьогоденням. Деякі українські кіновиробники будуть здивовані, корейські дорами не дублюються відразу японською чи китайською, щоб мати більшу аудиторію. Хоча з їхнім світовим успіхом у дорамах і з'явилося більше англійської та трохи загравання світовою аудиторією, яка переважно американська або англомовна. Творці все ще чітко розуміють свій внесок і працюють переважно на внутрішнього глядача, а вже потім на більш широкі кордони, просуваючи мову, культуру та цінності Південної Кореї далі. Враховуючи популярність дорам і те, що вони за якістю не поступаються західному контенту та в більшості переважають український, тим паче переважають контент східноукраїнського кордону, контент якого деякі українці звикли споживати, непогано було б дорами бачити і на українському телебаченні. Гадаю, що купити популярний серіал реальніше, ніж виробити своє, тим паче, що кіновиробництво в Україні наразі обмежене. Якщо говорити про майбутнє і більш далекоглядну перспективу, то у наших силах все змінити. І менш за все мені б хотілося, щоб новий продукт виглядав як калька російського, американського чи корейського кіно. Ми можемо бачити, вчити і брати на озброєння інструменти інших, проте при цьому вибудовувати власне зображення у світ самостійно. Ми маємо шанс показати світові своїм, у тому числі масовим кінопродуктом, що Україна – це країна з власною культурою та спадщиною і є відмінною від інших країн, не принижуючи її. Тому потрібно створювати продукт, який буде відображати нашу історію, цінності та мрії. І у нас є багато талановитих людей, які можуть це втілити в життя.